Так, якщо ми маємо план стелі зі штучним освітленням, ось такий показ меблів якраз буде нормальний. Тобто ми побачимо злегка меблі, і вони нам будуть підказувати, де буде яке освітлення. Наприклад, десь буде трекове, десь буде ці точкові світильники, десь будуть якісь там магнітні, там ще якісь там світильники. Ось в мене є окремий такий файлик, де досить класні бібліотечні елементи є, але в ArchiCAD теж є свої елементи, такі досить простенькі. Найцікавіше, що вони інтегровані окремо, ну, одразу до архікадівських налаштувань, ось називається джерела світла. Ось тут у нас є зв'язано, треба включати зв'язані бібліотеки. А, ну це в мене вже закачані є, я їх додавала. Вуличні світильники, це якщо ми робимо подвір'я. Ось такі, я ними колись користувалася, але вони вже стали, на щастя, не актуальні, тому що це є світло без освітлення. Колись рендер не можна було зробити без додаткового освітлення інтер'єрів, але теперішні архікади з тим, ну, фактично справляються, що одне, що друге, тобто там майже немає різниці. І оце третє, це наші світильники, які можна застосувати. Виглядають так собі не дуже, але тут є налаштування, які, в принципі, можна додатково дотягнути. Тут, наприклад, текстура. Можна було змінити колір освітлення теж. Ці речі працюють напряму з рендером. Тобто ми можемо включати, вмикати, вимикати. До речі, теж якісь типи інсталяцій, тобто увімкнене світло чи вимкнене світло. Ось тут можна в першій вкладці це увімкнене, це вимкнене. Ось тут колір можна взяти. Ну, я би не радила тут змінювати дуже колір, хоча я планую неонову підсвітку записати. Інтенсивність можна, в принципі, коригувати. А це не прості елементи бібліотечні, до них прив'язані властивості підсвітки рендерів. Ось, тобто тут є, наприклад, тут, як на, оці точкові світильники, до речі, дуже мені подобаються, вони дуже універсальні і класно працюють. От, там єдине, що треба пропильнувати висоту 1,5 метра, це явно не те, і пропильнувати, щоб ви не залізли у стелю. Тобто я зараз поставлю 2900, наприклад. В плані в нас прив'язка центральна, ось тут бачите, хоча можна взяти і таку, але центральна — це дуже логічна прив'язка, ну, тому що, в принципі, Це є підключка, місце підключки, це, ну, класна прив'язка. Далі можна пройтися, подивитися, тип символу можна зменшувати, збільшувати, реалістичні, там якісь там, он, подивимося. Це в плані у нас, ну, тут не дуже змінилося. Треба дивитися різні типи світильників, 3D-подання теж можна, спрощене, вимкнене, схематичні варіанти. Ну, це за налаштування нормально. І навіть є витрати, тобто це є ціна. Ось. А в типових світильниках, тобто в цьому, там, наприклад, загальні джерела світла, там є ще окремі, ну я зараз хочу поставити це, є ще окремі такі параметри, от, які стосуються суто освітлення, якоїсь інтенсивності, там, якоїсь ширини, висоти, ось розсіювання, це кожна лампочка, ну, умовно, це ж не лампочка, це, зокрема, колишнє моє улюблене світло, це світло від вікна. Я записувала колись в старих відео, як його додати, таке ніби м'яке світло, зараз в ArchiCAD налаштовано. Якщо ми беремо ось цей світильник, поставили, наприклад, тут 2900, я поки що поставлю в просторі, хоча, ні, давайте так поставлю. Ось тут поставлю, так, є точковий світильник, спочатку сюди. Ну і ви теж так старайтеся. Тому що нам треба спочатку до центру, ну, вірніше, до кутика, а далі ми маємо взяти якесь гарне число, щоб людина могла відштовхнутися. Наприклад, 1100 мені подобається. І клацаємо далі. Наприклад, якщо це буде один ряд, наприклад, бо, ну, я знаю, що навіть верхні шкафчики треба відкривати, щоб воно не заважало, там, наприклад, теж 1100, ось, я поставила 111. 1100, ось. І вже тоді треба буде поставити розміри. Ось, але тут є цікавий момент, який я поки що не пояснила. Нам теж треба шар. Нам треба шар світло. Ось, я класно його, дивіться, око заплющене, тому що я зараз була у плані умеблювання, і воно зникло. Це логічно. Я включаю план стелі з освітленням, і що я бачу? Я бачу світло такому досить оранжевому кольорі, тобто це такий акцентний колір, і меблі бачу, все нормально. Це є важливий момент, бо ніде ми не маємо бачити це світло, крім як візуалізації і плану освітлення. Ще один важливий момент, але це не так, як у меблях. Тут ми маємо поставити розмір. Тут достатньо взяти світло, тому що розмір світла, як і світло, має бути лише, ну, там, на світлі. Ось, на візуалізації все рівно розмір не буде показано, тому ось ці моменти треба показати.
А третій момент — це є вмикач. От вмикач, це вже ви зараз заплануйте, де він має бути, а я вам закину бібліотечні елементи, щоб ми з ними поправлялись. Бо досить вигідно, щоб вмикач був, ну, я раніше розставляла 2D-елемент, він такий красивий, все. Але є такий бібліотечний елемент, він ходить між дизайнерами, ось в доступі, досить, досить класно, що це є. От. І великий плюс його в тому, що він зразу зблокований з розетками і його видно на розрізах, тобто, ну, на розгортках. Тому це буде окремо. Тут ми пам'ятаємо, де він має бути, його висоту. І наступний раз вже поставимо його і завершимо. Бо третім етапом, от у нас, допустимо, ось тут буде, ну, в мене є він зараз, це електрична рамка, ну, але приблизно ми маємо знати, що ось тут буде цей вмикач, і треба буде з'єднати його умовним таким дротом. Умовно, звичайно, що ніхто там не буде саме як прикладати, але треба буде показати, який вмикач якого світильника стосується. Ось. А так то можна подивитися ще, які типи. Такі основні типи світильників там є. І причому воно так на перший погляд можуть бути якісь типу 90-х років, так, але ось тут можна підбирати і типи світильників, причому їх там зовсім немало, і розширювати ребро, таке довге чи вужче, кількість можна змінити, лампочку можна змінити, досить багато всього такого можна. Ну, це щось таке класичне. Ось ці речі можна використовувати, ну, такі дуже типові бра, до речі, ось такі теж дуже типові, прості бра світильники. От такий настільний світильник, він теж з варіантами, тобто він на стіну кріпиться і так само можна все повибирати. Ось такий світильник, абажури, до речі, вже такі є, проєктори ось такі, теж я бачу, тут є якийсь конус освітлення, ну, на стелю, такі дуже простенькі, звичайно, не дуже дизайнерські, ось, але з них, в принципі, якась основа. Ну, принаймні, найцікавіше, що умовне позначення, от, наприклад, таке, ну, нехай воно не таке вже там люксичне, але можна взяти, там, наприклад, 800 там, і вже прив'язати. Це буде, все одно будуть умовні позначення витягуватися на бік. І я думаю, що якщо ми маємо таке коло і нам хочеться щось трішки побавитися, реалістик, може на щось ні. Ну, тобто тут треба буде подумати ще, чи нам, ну, вигідно буде таке, може ми захочемо замалювати це коло, наприклад. Отут є тло, а ми візьмемо 100%.
Передній план, наприклад. І візьмемо перо штриховки, ну, хай буде ось цей. Окей, ось дивіться, це мені більше сподобалося. Тобто наше завдання на плані освітлення, щоб оці всі елементи були яскравими. Меблі ми зафарбуємо в такі сіренькі, і зразу буде видно, чого стосується креслення. Взагалі кожне креслення має мати чіткі акценти, іноді навіть люди підфарбовують розміри, ну, але жовтий колір буде не читабельний, тут розмір якраз нормально. Ось, і з'єднання, наприклад, умовно, тут в об'єктах, так, є якась ця рамочка десь там, ми поставимо собі, так, поставимо ось цю рамку якусь там, допустимо, це вже наступний раз буде. От, є рамочка, і ми її, допустимо, поставимо ось тут, хай буде тут. От, підтягнемо її сюди, так, і нам треба буде її зв'язати з, так, якби її підключку зв'язати з оцими лампочками. Ну і тут теж, але все робимо у, це, до речі, меблі мало бути світло. Світло. Це все має бути у шарі світло, тому що на меблюванні, ну, нам розетки не дуже потрібні. І от залишається полілінія. Дехто робить полілінії, дехто робить сплайном. Ну, в принципі, я покажу і так, і так. Наприклад, у нас є тут рамочка така. Я люблю, наприклад, полілінію. Тут досить зрозуміло. А тільки, напевне, би взяла той самий колір такий, і люди люблять робити, ну, якусь типу штрихову лінію або штрих-пунктирну, ось щось типу такого. Ну, можна взяти якусь. Тут є варіанти ліній. Оця мені така досить, оця гарна досить. От, і, наприклад, друга клавіша буде стосуватися ось цього світильника, але я зробила лінію, а треба надати їй світло, тобто шару світла. І друге, бо якщо цього не зробити, то тоді, ну, кепсько буде, так? До центру робимо, так? І тут є прив'язки, все. Якщо би тут було 2D, там, наприклад, 2D креслення, вузлова точка, щось там, допустимо таке, то воно може з'явитися на інших. Ось, з'явилося. Лампа, до речі, в мене вже ще з'явилася. Тому я і це, і це, якщо ви так будете переклацувати, знайдете якісь лишні речі. Але тут є два принципових елемента. Перше це лінія була, друге це джерело світла, тобто два рази треба світло. Ось, і почистили там, де треба, і на плані от стелі та зі штучним освітленням ми маємо таку річ. Ну, якщо у нас є принципове інше пофарбування стелі, ну, я не робила окремо стелю, якщо у нас там є якась розкладка стелі, це цілком можна робити там якийсь гіпсокартон чи ще щось таке, якісь перепади, то можна робити окремий план, але якщо в нас умовно одне й те саме пофарбування, то ми просто зробимо примітку і напишемо покриття стелі, там, наприклад, натяжна стеля такої-то фірми. Теж може бути такий варіант. Ну, якщо це стеля іншого типу, ну, тоді вже теж можна буде зробити окремий план, це вже буде план стелі, покриття стелі, так якби його і назвала.